Суд підтвердив, якщо у вас на утриманні перебувають троє і більше неповнолітніх дітей, маєте право на відстрочку, навіть без запису у свідоцтві про народження, що ви є батьком. Суд у рішенні від 27 березня 2025 року номер 400 10 890/24 звернув увагу на те, що положення пункту 3 частини 1 статті 23 закону номер 3543 передбачає, що не підлягають призову на військову службу військовозобов'язані, у яких перебувають троє і більше діток віком до 18 років саме на утриманні. Жодних застережень того, що в свідоцтві про народження в обов'язковому порядку військовозобов'язаний повинен бути зазначений батьком, вище зазначена норма не містить. За вказаних обставин, як вказав суд, значення має саме утримання військовозобов'язаних трьох і більше дітей віком до 18 років. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не містить такої обов'язкової вимоги, як батьківство військовозобов'язаного. Щодо посилань ТЦК на постанову Кабінету міністрів від 16.05.24 року номер 560, суд зазначає, що положення закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають вищу юридичну силу, аніж постанова Кабінету міністрів номер 560. Якщо ви бажаєте отримати відстрочку за цією підставою, звертайтеся за допомогою до юридичної компанії «Правова позиція».